Друзі, вітаю! Мене звати Юра, це автомобільні новини. Донатьте на ЗСУ, заварюйте собі чай і починаємо. Починаємо з такої легенької новини про те, які американські авто саме на американському ринку цікавлять українців найбільше. А насправді тут ніяких відкриттів немає, окрім того, що багато з цих машин перед тим, як потрапити в Україну, спочатку подолали шлях від Японії до Америки, потім в Америці розбились, потім потрапили в Україну. Перше місце – це Nissan Rogue. Насправді дуже дивна машина. Якщо ви колись були за кермом Nissan Rogue, то ви, мабуть, зрозумієте майже невагомий руль, який я не знаю до чого там прикручений і як він зв'язаний з колесами. Це, як знаєте, як на автосимуляторі, дуже легко крутиться руль і дуже дивна посадка. Але найпопулярніша машина, бо реально за 5800 баксів з аукціону таку машину привезти, ну це вигідно. А друге місце – Volkswagen Jetta. Тут все очевидно, бо Jetta просто класна тачка. 3500 баксів середня ціна на аукціоні. Ну і трійку лідерів закриває Ford Fusion. Куди вже їх дівати, що з ними робити і чому їх досі везуть? Колись, коли їх почали вести там у 2017-2018 році, це була прям пушка тачка. А зараз, ну, такий вже мас-маркет. Мені здається, що їх більше, ніж Renault Logan зараз на українських дорогах. А ну і плюс, на відміну від двох попередніх, вони ще й суперламучі. Рульові рейки і їх автомати, якщо не беремо мотор 2.5, там все дуже погано. В Україні знову дозволили безкоштовне ввезення машин. Саме йдеться мова про розмитнення, і поки що не дозволили. Такий заголовочок просто трошки тригерний. Мова йде про те, що деякі депутати підняли питання про те, щоб дозволити безкоштовне розмитнення учасникам бойових дій. Бо, як кажуть самі депутати, поки цивільні люди ввозили тачки на початку війни, військові не могли цього зробити, завести собі тачку, і тому для них треба нульове мито, грубо кажучи. І, як на мене, це дуже хороша і дуже здорова ідея. Ні для кого не секрет, що військові зараз достатньо непогано заробляють, і вони після перемоги точно захочуть собі тачку. А навіть якщо дивитися назад в історію, американські солдати, союзники поверталися до себе додому з якимись європейськими машинами. І я думаю, що тут буде така сама історія, що після закінчення війни наші хлопці поїдуть і привезуть собі якусь прикольну тачку. І це дуже і дуже хороша ідея. То в одному з випусків я розказував, що в мене товариш заплатив за повне розмитнення там більше 100 тисяч гривень. Мені здається, що військові абсолютно заслуговують не платити ці гроші і мати класну тачку за дуже хорошою ціною. Поки тут робимо невеличку паузу по новинам, розказуємо про те, що в мене є ще телеграм-канал, на який також можна підписатися і читати щодня свіжі новини автомобільні. Ну і, звісно, підписатися можна і на цей канал, поставити дзвіночок, поставити лайк, написати коментар, бажано від 5 слів, щоб YouTube дійсно зрозумів, що це класний контент, і зі своєї сторони допомагав його просувати.
Автовоз із новим Ford Bronco потрапив у ДТП. Насправді автовоз нічим не відрізняється від будь-якої іншої машини, так само може потрапити в ДТП. Але чому я взявся за цю новину? Бо Ford Bronco – це, можливо, пам'ятаєте, мені здається, чи 19-й, чи 20-й рік, коли Ford анонсував знову вихід Ford Bronco, повернення після там 40 чи 50 років. Це стала прям неймовірна проблема для Ford. Перше, вони там зробили дві моделі – Ford Bronco і Ford Bronco Sport. Ford Bronco Sport збирався, він перший почав збиратися, він збирався в Мексиці на якомусь заводі. Абсолютно всі машини, які вийшли з того заводу, були з проблемами по збірці, у них там щось відвалювалось постійно, купа відзивних компаній по ним була. І згадаємо, що разом з виходом Ford Bronco, Ford такий: ми будемо як Tesla і будемо брати там по 100 чи по скільки там баксів, типу передоплату, як бронювання автомобілем за себе. Пройшло 3 роки, і наразі Ford досі не спромігся видати всі замовлення. І зараз, розуміючи те, що вони тупо не стягнуть, вони пропонують обрати іншу машину з свого асортименту і отримати знижку в розмірі тієї суми, яку вони вкладали як депозит у Ford Bronco. Виходячи з цих факторів, можемо зрозуміти, що Ford просто не стягнув по попиту, і в цілому Ford зараз не дуже добре з економічної точки зору. Сподіваюся, що рано чи пізно Ford Bronco доїде і до нас, але я думаю, що це років 3-4 не менше, бо поки вони на внутрішньому ринку розруляться, і тоді можна буде говорити і про зовнішнє. Хоча в тому році я вже зустрічав обяви на авторія, що хтось може під замовлення привезти. За які порушення пасажирів в Україні має платити водій? Тут все дуже просто і очевидно, все на поверхні. Штраф за непристебнутий ремінь безпеки зазвичай виписується на водія. А якщо вас коли штрафували, то ви, мабуть, знаєте, що штраф за непристебнутий пасок 510 гривень. Але якщо ви їдете там спереді пасажир і ззаду ще троє пасажирів, і всі разом не пристебнуті, штраф помножується на кількість непристебнутих людей. І того штраф 2550 гривень. І зазвичай він виписується на водія. Бували випадки, коли він виписується на кожного пасажира, але це дуже і дуже рідко. А в цілому я не розумію, ким треба бути, щоб їздити з непристебнутим ременем, бо навіть у випадку потрапляння ДТП вас автомобіль не буде рятувати, бо йому безпечніше не рятувати вас. Якщо пасок не пристібнутий, то і подушка не спрацьовує, яка там в кермі там, чи на торпеді у пасажира. Якщо ви користуєтесь заглушками, щоб машина не пікала, або пропускаєте через спинку ззаду ремінь, ваше тіло рухається вперед за інерцією, а вам назустріч вилітає подушка на швидкості 250 км на годину, і у вас абсолютно точно зламана шия. Пристібнутий ремінь – це плюс 70% до того, що ви виживете в ДТП. Зверху все зрозуміло, ви там якось не накосячите. А з нижнім паском, який йде на поясі, його варто ставити на тазові кістки. Якщо ви пристібнутий правильно, то вас ловить і ремінь, і подушка просто змягчує момент гальмування. І навіть якщо ви впевнений, що ви дуже класний водій, то пам'ятайте про те, що на зустрічній смузі може бути не такий впевнений в собі водій, може бути якийсь п'яний, може бути людина, яка задивилася в телефон, чи його дитина, чи собака на задньому сидінні відволікла, і він вже буде їхати вам назустріч вже по вашій смузі.
Водіям назвали 10 явних ознак того, що автомобіль пора міняти. Автор просто Поліна. Причина перша. Коли вартість ремонту або обслуговування наближається до ціни самого автомобіля. Це дурість. Якщо у вас «Жигулі», ремонт і обслуговування не можуть коштувати як нові ТРБУ «Жигулі». Якщо у вас «Мерседес», то щоб зробити його ремонт вартістю в новий «Мерседес», його треба розмазати об стовп якийсь чи об стіну. Класичне обслуговування, в залежності від машини, там, від 1500 до 5000 гривень, там, що масло, фільтри поміняти. А та й в цілому людина, яка вміє рахувати гроші, яка нормально відноситься до автомобіля, розуміє, що після покупки БУ автомобіля 10% одразу на доведення. І десь 5-7% від ціни автомобіля в рік буде йти на обслуговування автомобіля, на всі ТО, новенькі запчастюлінки якісь і так далі, і так далі. Перша причина – херня. Подивіться на майбутні постгарантійні витрати. Ну тут явно без якихось неукраїнців не обійшлось. Треба проаналізувати, чи надовго вистачить капітального ремонту машини. Треба в цілому переживати за те, щоб капітального ремонту в машини не було. Якщо ви правильно обслуговуєте автомобіль, до капітального ремонту може бути дуже і дуже далеко. Навіть найпростіші автомобілі, там якісь, не знаю, гольфи, елантри, там, не знаю, октавії, якщо їх правильно обслуговувати, вони ходять, ну, космос скільки. Як щодо безпеки? Нові машини оснащені всілякими системами безпеки, яких немає у старих моделей. Можливо, варто купити автомобіль новіше, хоча б, щоб відчувати себе в безпеці на дорозі. Ну я не знаю, з чим порівнювати, бо навіть в Renault Logan і Renault Sandero вже є дві подушки безпеки, там року з 2007-го, мабуть. Там в останні років 15 у всіх автомобілях при сильному лобовому ДТП зробили так, щоб лонжерони роз'їжджалися і мотор йшов не в салон, а уходив під автомобіль, а щоб не травмувати ноги водія, пасажира і так далі. Це є років 10-15. Якщо говорити в цілому про елементи кузова, які деформуються, то це є вже років 40. І тут ми можемо перейти до систем активної безпеки. Круїз-контроль – дуже зручна штука. Це, мабуть, єдине, чим можна користуватися постійно. Асистент парковки – це штука, якою користуєшся двічі. Перший раз, коли сам пробуєш, другий раз, коли показуєш друзям. І утримання в смузі – це штука, яку ти вимикаєш через 100 км на трасі, бо вона починає тебе бісити. Коли машина починає нестримно є бензин, проблема може бути невиліковна. Що? <laughs> Що з перекладом? Поліна. Чим машина старша, тим більше палива вона споживає. Якщо витрати на бензин стали занадто великі, то можна купити нову машину. <laughs> Якщо витрати на бензин стали занадто великі, то треба пересісти на маршрутку. Фактор вартості страховки. У нас обов'язкова автоцивілка, яка коштує там від 1000 до 3 на рік. Якщо ви хочете купити нову машину, або в ній страховка буде на 500 гривень дешевше в рік, але вам треба буде докласти 5 тисяч доларів, то мені здається, то ви так собі інвестор. Якщо ви купуєте нову машину з салону в кредит, каско обов'язково. Люблю статті, висисані з пальця. Зміни в способі життя можуть підсказати, що настав час змін. Ви молодий гарячий пацан, катаєтесь на купешки на якісь чи на хот-хетчі, і у вас все окей. Ви одружилися, завели дитину, пересіли на Volvo XC90, наприклад. Боже, чудова машина. Коли стара машина просто набридла. Останні дві – це дві єдині нормальні причини, які переклали без помилок.
Hyundai та Kia отримали позов до суду через масові крадіжки цих авто. Можливо, ви пам'ятаєте, що коли у нас влітку був такий TikTok челендж красти ковпачки з машин,
Вот то, что я собрал вчера за один день. Они все пластиковые, тут только два железных.
то в Штатах був челендж по тому, що красти Hyundai і Kia.
You actually steal a Kia? Is it an easy process?
Hell yeah.
Бо якийсь хлопець зрозумів, що у них є проблеми з іммобілайзером. Ну як проблеми? Hyundai і Kia чомусь не встановлювали в базовій комплектації до 2021 року чи 2020 іммобілайзери в свої автомобілі. Перепрошую, ковпачки крали в 2021 році, а Hyundai Kia крали в 2022 році. Міський прокурор Сіетла подав на Hyundai і Kia в суд через те, що їх машини крадуть дуже багато і вони з цим нічого не роблять. Hyundai Kia сказали, що вони там відізвали частину машин, безкоштовно замінили. Будь-який власник Hyundai Kia може приїхати, встановити собі цей іммобілайзер. І ще вони надали безкоштовні іммобілайзери всім службам, там типу поліція, швидка допомога, пожежники, всі, хто купували у них ці машини, вони повністю безкоштовно докомплектували ці автомобілі іммобілайзером. Але позов поки не відмінили. З хорошого, Hyundai Kia включили іммобілайзер в базову комплектацію усіх автомобілів. Нарешті, мабуть, останній бренд у світі, який це зробив з нормальних. В Києві вдосконалили сервіс повернення евакуйованих авто. Дуже прикольна новина. Я сам на своєму досвіді нещодавно перевіряв, наскільки це просто чи складно забрати евакуйовану машину. В мене це зайняло півгодини, враховуючи те, що документи були в машині, машина не моя, і сповіщення про її евакуацію прийшло не мені. Разом з тим, щоб доїхати до штрафмайданчику, зайняло півгодини і 2000 гривень. В чому суть? Штраф за парковку там не такий великий, там чи 300, чи 500 гривень. Один день на штрафмайданчику теж не те, що багато грошей коштує. Найбільше грошей з цих 2000 коштує саме евакуація автомобіля. І тепер вам не треба фоткати кожен раз, коли евакуювали вашу тачку, документи, там техпаспорт, права, сповіщення про евакуацію приходить в Київ цифровий, і ви навіть не будучи власником авто, можете там підтягнути авто, на якому ви їздите, в Київ цифровий, і ви будете бачити інформацію про нього. До речі, через Київ цифровий платити за парковки прям дуже зручно. Це, звісно, зручно, але в мене питання в іншому. Ті, хто живуть в Києві, знають, що на Подолі тепер припаркуватися неможливо. Евакуаторів вже більше, ніж машин їздить. І якщо подумати, то дуже легко зрозуміти, чому. Штрафмайданчик знаходиться якраз на Подолі. Евакуація коштує гривень 800 з цих 2000, які ви платите за машину. А сам по собі евакуатор коштує 500 гривень виклик, 20 гривень кілометр. Він проїжджає 1 кілометр від штрафмайданчику до Подолу, забирає машину і відвозить назад на штрафмайданчик. По факту затрати, якщо б я замовляв цей евакуатор, 540 гривень. Надприбуток виходить через те, що там фіксована ціна 800 гривень евакуація, умовно 800. І все. В мене запитання, хто цим займається, хто отримує такі надприбутки. Звісно, що це Був якийсь тендер від КМДА і так далі, і так далі, і так далі. Якщо подивитися на вихідних на проспект Степана Бандери, на розвороті на вулицю Новоконстантинівську, де блошиний ринок. Якщо покататися по просто райончикам, де по одній смузі в кожну сторону, коли там з'являться евакуатори? Просто невигідно так далеко їхати, бо всього 800 гривень евакуація, не вистачає на паливо, ну come on. Мені здається, що це те, що треба проробити. Дуже круто, що цим поступово займаються, поступово поліпшують. І в цілому, що евакуація машин з'явилася в Києві, бо дуже довгий час її не було, і це була така неконтрольована історія. Інспектори клали болт на те, щоб в цілому виписувати штрафи і так далі, і так далі. Зараз круто, що є, трошечки стало краще з паркуванням. Як на мене, є ще дуже велика корупційна складова саме в системі організації цих евакуювань. Але я думаю, що наша влада над цим ще попрацює.
Є довіра та розуміння необхідності подолання тимчасових труднощів заради втілення реформ.
Те, про що просили в коментарях під минулим випуском, це розмитнення в дії. Поки ця вся штука ще в роботі, але вже є інформація, вже внесені зміни в законопроект, за нього ще мають проголосувати. Це законопроект номер 7466. Дуже спроститься система вся розмитнення автомобіля. По факту ви це будете робити умовно в телефоні і потім одразу їхати в центр МВС для постановки на облік. Друге – ціна. Те, що найбільше кусається зараз по розмитненню, це ціна. Є брокер, який буде не потрібен після початку розмитнення в дії. Друге – це корупційні всякі схеми, там откатики і бла-бла-бла, для того, щоб погратися з митною вартістю, щоб знизити митну вартість, для того, щоб був менший податок там і так далі. А якщо там вам цікаво, загугліть формулу, по якій рахується розмитнення, і там просто космос. По факту, після всіх цих допрацювань і можливості розмитнення автомобілю в дії, сума платежів за розмитнення може зменшуватися аж до 2 разів. Зараз весь світ дивиться на нашу дію і заздрить, що ми так зробили. І наразі, якщо не помиляюсь, Естонія запозичила у нас досвід по є-державі, запроваджує у себе, в принципі, нашу дію, перекладену на свою мову там, з деякими своїми допрацюваннями. І це дуже і дуже круто. Якщо ж розмитнення з'явиться в цьому році, і перемога в цьому році, і безкоштовне розмитнення для військових в цьому році, це буде просто сказка. І бюджет буде наповнюватися, і черг на кордоні не буде, і військові щасливі, і всі щасливі. Мені здається, прямо ідеальний план. Головне його реалізувати, а щоб реалізувати, донатьте на ЗСУ. Перевірені фонди є в описі під цим відео. Це Rebel Volunteers та Зграя. Дуже круті ребята, дуже відважні. Донатьте, допомагайте, наближуйте нашу перемогу. Якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарі, і я зроблю окреме відео про розмитнення в дії, як це буде працювати, що треба робити, як там підготуватися і так далі, і так далі, як максимально пройти цей шлях просто. Зробимо це окреме відео, якщо напишете про це у коментарі.
Мені здається, невід'ємна частина будь-якого українського YouTube-контенту зараз – це підтримка глядачів. Тож прошу і вас підтримати цей контент. Якщо додивилися вже до цього місця, поставте лайк, напишіть коментар, яка вам новина сподобалась, яка ні, яку, може, хочете обговорити зі мною чи з іншими глядачами. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. На все добре і нехай щастить.